Всім привіт! Рекомендую комплекс вправ для розвантаження спини, розтяжки таза, розкриття таза, розтягування м'язів спини. Кожну вправу виконуємо повільно. Перша вправа. Ноги піджимаємо до живота, розвантажує спину. Друга вправа розтягує таз, відкриття тазу стає більше. Третя вправа буде для розтягнення м'язів спини. Четверта вправа буде для розтягнення м'язів спини. І рекомендую закінчити вправу, знову підтягнути ножки до живота і розвантажити спину. І знову повторюємо комплекс. Кожну вправу виконуємо, можна виконувати по 5-10 разів. Темп виконання вправи повільний. Бажаю всім здоров'я!